31 жовтня у Святогірську відбулася сесія Святогірської міської ради. Засідання пройшло в урочистій атмосфері конференц-залу готелю «Роше Рояль». Необхідність термінового скликання депутатів була пов'язана з оголошенням територіальною виборчою комісією остаточних результатів виборів, які рішенням суду були визнані законними.
Вчера закончился суд в 10 минут второго. Вот начался он в 12, и 10 минут второго закончился суд. Но он шел 2 дня. Перед этим шел 8 часов этот суд, и вчера. Значит, есть ухвала. Признати ті рішення, які приймала виборча комісія нашого міста, дійсними.
Рішенням Святогірської ТВК від 30 жовтня було визнано признати недійсними вибори на одній з виборчих дільниць міста.
Значить, рішення в тому плані. Значить, у нас були голосування не признані недійсними, согласно нашого засідання комісії в 141 239 виборча дільниця, ну, яка не предоставила документів тих, яких потрібно. І, крім того, самий основний документ, коли починають підсумок голосів, повинен бути з держреєстру список виборців, а його не було.
За результатами підрахунку голосів на іншій дільниці переможцем місцевих виборів став діючий мер Святогірська, кандидат від політичної партії «Наш край» Олександр Дзюба.
Значить, голосів Дзюба Олександр Іванович набрав 240 голосів. Це найбільша кількість на виборчій дільниці, яка здала правильно документи. І на основі цієї, там стаття, по-моєму, 70, не можу вам зараз сказати, бо я можу ошибитися. На основі цієї Дзюба, кандидатура Дзюби Олександра Івановича, вона проходить для керівництва нашого міста.
Новообраний голова на промови не скупиться, висловлює думку про минулі вибори та плани на майбутнє.
Да, действительно, я таких выборов за всю свою жизнь не видел. К сожалению, я не думал, что оппоненты, и открытым текстом говорю, с оппозиционного блока, самое высшее руководство пойдет на такие изощренные методы, чтобы внести сумятицу в данный процесс. Наша задача с вами – организовать громаду в рамках территории национального парка. А это очень серьезно. И уйти с-под Каких-то неправомерных действий и чиновников, которые хотят приехать к нам и норовят проявить власть. Мы должны быть единые, за единую Украину, создать проукраинское такое здесь лобби, чтобы ни одна муха не пролетела. Я прошу простить.
Святогірський голова також розповів про взаємини зі Слов'янськом, інвестиційні проекти та майбутній виборчий процес, який має відбутися у Святогірську вже 27 грудня цього року. Другий тур виборів в місті було призначено у зв'язку з неможливістю визначити кількість голосів, які набрали кандидати в депутати.
Наразі які висновки? По 238-му дільничій виборчій комісії у нас там нормально пройшли вибори, вони предоставили всі документи. Значить, там пройшли і вибори і місцевих депутатів, і голови нашого міста. Але на основі признання голови ми признаємо, комісія признає, але ті результати по депутатам, там нема кворуму, 2/3. Якби було 2/3, все, у нас би це там уже було б потім рішення. А якби 2/3, а їх нема 2/3. Тому рішенням комісії Святогірської міської вибори депутатів недійсними рахуються. Значить, на 27 грудня ми назначаємо повторні вибори. Буде сформований новий состав від партій, які будуть подавати кандидатів. Буде сформований список. Ми його реєструємо, ну, може не я, може хтось інший. Там уже буде ясно, яка комісія буде робити. Може, там друга буде зовсім комісія, може, там люди зовсім інші будуть. Значить, за 50 днів дається висновок і опублікування о том, що в Святогірській міської виборчій комісії, тобто в місті Святогірську 27 грудня будуть проведені позачергові вибори місцевих кандидатів.
Отже, вже менш ніж за 2 місяці мешканцям Святогірська слід чекати другого туру виборів та обирати новий депутатський корпус. Подальші події та правомірність рішень Святогірської ТВК визначатиме суд.